На вулиці Бандери від Чупринки до Коновальця завершують ремонт. Дорога практично готова, аби нею поїхав транспорт.
Зараз ми на стадії завершальних робіт, таких як влаштування люків, дощоприймальних решіток, завершення замощення тротуарів, усунення недоліків.
На цій ділянці замінили старі комунікації, каналізаційний колектор, водопровід, вуличне освітлення. Також облаштували нову трамвайну колію, переклали бруківку, проклали асфальтні велодоріжки, нові тротуари і паркомісця. Проте під час ремонту довелося й усувати недоліки. Зокрема, зауваження до ремонту вулиці Бандери мав голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян.
Дуже багато справді виправили. Зараз там дуже добрі переходи вже получилися, плюс там така дрібна шліфована бруківочка на переходах, самі переходи підняті всі, це доступність для маломобільних і безпека для всіх. З тактильною плиткою там краще получилось, з лунками для дерев.
З понеділка вулицю Бандери на цій ділянці планують відкрити для руху транспорту. Ми запитали у львів'ян, що вони думають про оновлену вулицю.
То, що звуження вулиці не подобається. А так, в принципі, до ладу доводять, це добре.
Мені подобається, що йдуть роботи, що вони намагаються як можна швидше. Мені здається, перспектива цієї вулиці буде в плані естетики і логістики доволі цікава.
Не дуже подобається, тому що в нас знищено дуже багато дерев. І за того, а тут велика кількість транспорту, піднімаються порохи до гори, а ми там тим дихаємо. Тому нам подобається. Взагалі, ну, привели до ладу.
Ще на двох ділянках вулиці Бандери продовжують реконструкцію.
Від Героїв УПА до Городоцької у нас є влаштований дорожній одяг, каналізація, водопровід і всі мережі, які йшли по проекту під заміну. А саме ділянка від Антоновича до Героїв УПА, там зараз проводиться влаштування водопроводу, якраз вже на фінальному етапі, приблизно днів 7-10 і буде перевключення водопроводу на новий.
Повністю вулицю Бандери планують відремонтувати до кінця року. Завершують і реконструкцію Пекарської. Аби закінчити реконструкцію, перехрестя Пекарська-Тершаковців-Чехова закриють для проїзду транспорту до кінця серпня.
З завтрашнього дня перекривається перехрестя Пекарська, Тершаківська, Чехова. І на цій ділянці буде влаштована реконструкція старого світлофорного об'єкту на новий. Таким чином перезамощена ця ділянка буде новою бруківкою, заасфальтовані, там вже дуже великі вибоїни за цей час потрималися, тому що грубо важка техніка проїжджала.
Відкрити вулицю Пекарську мають 1 вересня. Йдеться про ділянку від Тершаковців до Мечникова. Вартість реконструкції цієї вулиці понад 109 мільйонів гривень. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.